Як же до біса цікаво зазирнути в 26 рік. Це буде найцікавіший рік для всіх, хто реально захоплюється технологіями. І немає кращого способу це зробити, ніж сьогоднішній останній випуск новин у 25-му році. Найголовніші підсумки. Що робити, якщо ви не встигли оновити свій гаджет? Що чекає ринок смартфонів та інших пристроїв у 26-му році? Усе це стало відомо нам в останній тиждень року. На ринок повертаються ті, кого ми вже встигли поховати. До загибелі готуються ті, хто здавався непотоплюваним. А наше завдання не рефлексувати, а спокійно на все це дивитися і отримувати задоволення. Саме це і буде позитивним лейтмотивом сьогоднішнього випуску. Тому, будь ласочка, пальчик до говерли, підписка на канал, якщо цього ще не зробили. І взагалі не знаю, як ви, а я за вами скучив. Починаємо! Apple повторює історію з 10-м айфоном. Складаний iPhone вийде вже в 26-му році, але ви його швидше за все не купите. Буквально весь світ завмер в очікуванні iPhone Fold. Новини та чутки про нього вже настільки вільно гуляють мережею, ніби вихід цього смартфона – це вже просто факт, він вже стався. Хтось вважає, що це порятунок для всього ринку складаних пристроїв і що появи яблучної розкладачки більше за всіх чекають в Samsung і, звісно, китайці, у надії, що їхні рішення теж почнуть ще краще продаватися. У нас уже навіть з'явився CAD-рендер цього пристрою, і виглядає все це дуже симпатично. Заокруглені краї, дві камери, величезний акумулятор і дизайн у стилі iPhone Air. Але якщо ви хочете цей смартфон, мушу вас засмутити. У 26-му році його вистачить не всім, а можливо, його взагалі ніхто не зможе дістати. Ось що відбувається прямо зараз. Аналітик Мінчин Куо поділився інсайдами щодо розробки першого складаного iPhone. І головний висновок: Apple дуже поспішає, але стикається з величезними труднощами. Анонс пристрою відбудеться у другій половині 26-го року разом з лінійкою iPhone 18 Pro, що вже доволі дивно. Зараз поясню чому. Куо порівнює цей запуск з 10-м айфоном. Смартфон покажуть на презентації, але в продаж він надійде з величезною затримкою. І реальні поставки почнуться лише наприкінці 26-го року або навіть вже в 27-му році. У перший рік купити його буде практично неможливо через, скажімо так, пляшкове горлечко у виробництві. А що це за пляшка така і що це за горлечко? Розробка йде повільніше, ніж планувалося, і ось основні причини. По-перше, це низький відсоток виходу придатних панелей. Ну тобто банально занадто багато браку під час виробництва гнучких екранів. А їх, я нагадаю, робить компанія Samsung за замовленням компанії Apple. Тобто Apple вигадала якийсь новий дисплей, гнучкий, але новий, а Samsung Треба це все зібрати. І другий показник – це складність складання. Apple досі не фіналізувала технічні характеристики, і це станеться лише наприкінці поточного року. Чому компанія Apple так поспішає? Хоча сказати, що вона поспішає, ну не можна, тому що ось, наприклад, це вже сьома версія складаного пристрою, але Apple все одно поспішає. Фраза Kuo, яка звучить так: з точки зору компанії, продукт має бути запущений наступного року, вона ключова. Тут дуже хитра стратегія. Apple бачить у складних пристроях проміжний етап. Вони вважають, що розкладачки стануть головним трендом до того, як смартфони замінять розумні окуляри з дисплеями. Тобто компанії потрібно показати, що вона не відстає від ринку, навіть якщо обсяги продажів спочатку будуть мізерними. А я нагадаю, що Apple спочатку планувала відвантажити 8-10 мільйонів пристроїв. Але Kuo попереджає, ці цифри буде переглянуто в менший бік. А деякі клієнти та постачальники очікують ще скромніших обсягів через складність пристрою. А я вважаю, що для Apple затримка з виходом розкладачки зараз тільки на руку. Просто подумайте самі. Якщо одночасно випустити iPhone 18 Pro і складаний iPhone, ці смартфони почнуть канібалізувати один одного. А так і прошку встигнуть продати великими тиражами, і свої розкладачці не завадять. Я просто впевнений, що випуск смартфонів Apple тепер відбуватиметься у 4 етапи, ну можливо у 3. Тобто кожна категорія iPhone почне продаватися окремо, щоб не заважати одна одній. І у підсумку може статися так, що у нас взагалі кожного кварталу виходитиме якийсь новий iPhone. Ну тобто на початку року бюджетні моделі, всередині року, наприклад, розкладачки, навесні моделі з приставкою Pro. І здається, що у наступній новині є підтвердження моїх здогадів. Цього тижня у нас на руках опинилася дорожня карта всіх смартфонів Apple на найближчі роки. Вона трохи прочиняє завісу та чудово доповнює попередні інсайди. І якщо скласти цей пазл, стає зрозуміло, у Купертіно зараз справжній хаос і гонка з часом. Ну тобто Мінчі Куо стверджує, що Apple поставила собі жорсткий дедлайн, складаний iPhone має вийти у 26-му році, і що розкладачки – це останній важливий етап еволюції смартфонів перед тим, як їх повністю замінять розумні окуляри. І Apple просто не може дозволити собі програти цю битву, але тут ми отримуємо деталі від The Information, доволі цікаве видання. І вони пояснюють, чому все так складно. Виявляється, що Apple вирішила не копіювати конкурентів. Їхні складаний iPhone у розкладеному вигляді навіть за форм-фактором буде відрізнятися. Ну тобто це буде не витягнута книжка, як у Samsung, а радше, знаєте, такий маленький iPad, який складається навпіл. При цьому зовнішній екран смартфона буде зовсім крихітним, трохи більше 5 дюймів. І ставки настільки високі, що заради цього проекту Apple пішла на радикальний крок. Вони фактично вбили складаний iPad, тобто заморозили його і перекинули всіх інженерів на iPhone Fold. І знаєте, що найцікавіше? Складаний iPhone – це лише початок великої перебудови. До 27-го року Apple планує роздути лінійку до 7 моделей смартфонів. І цвяхом програми стане ювілейний iPhone 20, найогідніший Неймінг, який тільки можна собі уявити, iPhone 20. Ну, тобто можна назвати, там було iPhone 2.0. Це буде справжній скляний моноліт, екран на всю передню панель, камера схована під дисплей, а корпус повністю з вигнутого скла. Щоправда, самі інженери Apple вже посміються з цієї ідеї. Вони ставлять логічне запитання: навіщо ми витрачаємо мільярди на корпуси суцільного скла, якщо 90% користувачів усе одно сховають його в дешевий чохол. І на фоні цього мегапроекту інші моделі починають страждати. Наприклад, проект ультратонкого iPhone Air другої ревізії фактично закрили і почали проєктувати все з нуля. Ну і фінальний штрих. Apple офіційно починає великий вихід з Китаю. Тобто базові моделі iPhone 18 почнуть збирати спочатку в Індії і лише потім на китайських заводах. Можливо, але не факт. Я досі переконаний, що стратегія з розширенням асортименту смартфонів може зіграти з компанією дуже-дуже злий жарт. Цього тижня на каналі вже вийшов спецвипуск про Apple, в якому я висловлюю свою думку, що треба зробити компанії, щоб її рятувати фактично, і що компанії потрібно просто максимально скоротити асортимент смартфонів і загалом усіх гаджетів, але сфокусуватися просто на найкращих рішеннях. Тоді у неї буде більше часу на оптимізацію роботи цих пристроїв і все встигатиметься. Складно бути і творцем софту, і творцем заліза, настільки роздуваючи асортимент. І навіть нескінченні фінансові ресурси не завжди допомагають. Краще менше та краще. Нещодавно у нас на каналі вийшов затишний випуск з добіркою гаджетів, які треба купувати на новий рік, так щоб подарувати комусь зі своїх домашніх, а користуватися самому. Там я звернув увагу на тему розумного дому і виявилося, що я поспішав з висновками. Треба було почекати буквально тиждень, бо новина дуже крута, особливо якщо у вас є гаджети від Samsung. Ми звикли, що розумний дім – це зазвичай про те, як увімкнути лампочку зі смартфону або запустити робот-пилосос, лежачи на дивані. Але технології ростуть. Тепер екосистема – це не просто пульт керування, а штучний інтелект, який і спрощує життя, і навіть допомагає піклуватися про рідних. Прийшло дуже важливе оновлення Samsung SmartThings для ринку України, що важливо. Якщо у вас є техніка цього бренду або ви плануєте її купувати, оновлення просто топ. Але не всі зрозуміють на льоту, про що йдеться. Я розкажу три фічі, які кардинально змінюють досвід користування. Перша зветься Calm Onboarding. Біль усіх фанатів гаджетів – це налаштування. Ти купив новий девайс і починається. Знайди мережу, введи пароль, скануй QR-код і так далі. Samsung вирішила це спростити запуском в Україні функції Calm Onboarding. Як це працює простими словами? Весь процес зшивається ще на етапі покупки пристрою. Якщо ви купуєте техніку на офіційному сайті samsung.com/ua зі свого облікового запису, система автоматично розуміє, що цей пристрій ваш, і покаже його в застосунку разом з інформацією про його доставку. Коли кур'єр привозить вам, наприклад, новий телевізор чи пральну машину, ви просто вмикаєте їх у розетку, і ваш смартфон сам покаже Пуш-повідомлення. Знайдено новий пристрій. Ви тиснете "Підтвердити", і все. Жодних танців з бубном. Техніка сама з'являється у застосунку. SmartThings готова для роботи. Друга фішка — це сервіс Family Care, тобто турбота про близьких. Сервіс дозволяє м'яко наглядати за близькими на відстані, не порушуючи їхнього особливого простору. Як це виглядає? Через SmartThings ви можете бачити активність людини. Система аналізує паттерни. Наприклад, якщо вранці у квартирі літніх батьків довго немає руху, чи загалом фіксується якась нетипова тиша, застосунок надішле вам сповіщення, щоб ви могли зателефонувати і перевірити, чи все гаразд. Також там можна налаштувати нагадування про ліки або про візити до лікаря. Важливо, це не шпигунство за людьми. Людина, про яку дбають, отримує запрошення і сама вирішує, якими даними ділитися. Ну і звісно, це не медичний прилад, а інструмент додаткового спокою для вас. І третє — це режим енергозбереження під назвою AI Energy. Ось це для мене зараз дуже важлива опція, так як я прямо зараз допомагаю батькам в Одесі налаштувати приватний будинок на повну енергоефективність. У застосунку SmartThings є режим AI Energy. Тут вмикається штучний інтелект, який моніторить та оптимізує електроспоживання сумісних приладів. Він не просто показує красиві графіки, хто скільки з'їв. Система, наприклад, оптимізує роботу компресорів у холодильниках чи кондиціонерах, щоб виконувати ту саму роботу, але витрачати менше електрики. За даними Samsung, залежно від пристрою, економія може бути суттєвою, наприклад, для кондиціонерів до 30%, а з деякою технікою до 70%. І головний меседж тут навіть не в грошах. Користуючись AI Energy, ми всі разом зменшуємо навантаження на енергосистему країни. Це доволі простий, але дієвий внесок. Працює це непомітно для ока, але відчутно для лічильника, і, що важливо зараз, зменшує навантаження на мережу. Отже, SmartThings сьогодні в Україні — це вже про комфортний старт з Calm Onboarding, про турботу через Family Care і про свідоме споживання з AI Energy. Якщо у вас є техніка Samsung або сумісна із SmartThings, раджу зайти в застосунок і протестувати ці фішки. Посилання та деталі залишу в описі до цього відео. У 2026 році смартфонів стане значно менше. Ну, не тому, що люди перестали їх хотіти, і не тому, що ринок вмирає, а тому, що один компонент раптово став настільки дорогим, що ламає всю економіку. Зараз я вам дуже просто поясню, чому телефони дорожчі, чому особливо страждають дешеві моделі і чому Apple та Samsung знову виходять з цієї історії у кращому стані, ніж усі інші. А якщо ви потенційний покупець флагмана, то ви навпаки максимально захищені. Counterpoint Research опублікували звіт, у якому переглянули прогноз на 26 рік. І їхній висновок такий: світові постачання смартфонів у 26 році скоротяться приблизно на 2,1%. Ну, здавалося, що таке 2%, але якщо дивитися на світ загалом, то це величезна цифра. Причина Пам'ять, зокрема DRAM. Пам'ять дорожчає настільки швидко, що виробники фізично не встигають підлаштовуватися. Найгірше зараз виглядає бюджетний сегмент пристроїв до 200 баксів. За даними Counterpoint Research, з початку року витрати на компоненти в цьому сегменті зросли на 30%. І тут дуже важливий момент, тому що саме у дешевих смартфонів немає запасу міцності. Там просто не можна сказати: "Давайте піднімемо ціну на 50 баксів", бо вся модель тримається на мінімальній маржі. У середньому та преміум сегментах ситуація трохи легша, але все одно неприємна. Там плюс 10-15% до собівартості. І це ще не фінал, а навпаки, лише початок. До другого кварталу 26-го року ціни на пам'ять можуть зрости ще на 40%. А це означає плюс 15% до вартості матеріалів поверх того, що є вже зараз. Тобто дешевше точно не буде. Навпаки, виробники тільки починають відчувати цей тиск. І тут дуже показовий коментар аналітиків. Вони прямо кажуть: Apple і Samsung мають найкращі шанси пережити найближчі квартали, тому що в них є масштаб і контроль над ланцюгами постачання. Ну і, звісно, маржа. Вони можуть маневрувати, а покупець, який орієнтується на дорогий Galaxy або iPhone, він взагалі в шоколаді. На цих пристроях така маржинальність, що компанія може дозволити собі взагалі не піднімати ціни. Ну і погодьтеся, якщо ви могли дозволити собі смартфон за 1500 баксів, то подорожчання на 100 баксів вам погоди не зіпсує. А якщо ви покупець смартфона до 500 баксів і його ціна зросте там на 15-20%, це вже боляче. Тим, хто роками жив за рахунок величезних обсягів і мінімального прибутку, це Honor, Oppo, Vivo, ось їм буде значно важче. Точніше, не їм, а їхнім потенційним покупцям. Топ-менеджери компаній як почувалися добре, так і продовжать почуватися добре. На хліб з маслом і на делікатеси із кажанів грошей китайцям точно вистачить. А ось у покупців можуть початися проблеми. Тобто дешеві смартфони під найбільшим ударом. Середній сегмент дорожчатиме, а виживатимуть ті, хто може дозволити собі кілька важких кварталів без паніки. І саме тому 26-й рік може стати роком, коли дешевих нормальних смартфонів стане помітно менше, а середній сегмент вже і так напівмертвий, може взагалі померти. Тобто у нас будуть дві крайнощі: або дуже дорого, або супердешево, і ще гірше, ніж раніше. Я й сам не вірю, що зараз це скажу, але уявіть собі ситуацію. Компанія Apple, компанія Google і навіть Nvidia починають придивлятися до компанії Intel. До Intel, який, здавалося б, уже нічого не допоможе. І придивляються не просто як до виробника власних процесорів, а як до повноцінної альтернативи і заміни TSMC. І якщо це колись справді станеться, це може перевернути весь ринок чипів. За даними видання PC Gamer та аналітиків з GF Securities, одразу кілька техногігантів, тобто Apple, Google та Broadcom, почали вивчати можливість замовляти виробництво і пакування чипів у Intel. І зараз йдеться не про щось застаріле чи компромісне, а про передові техпроцеси Intel під назвою 18AP і 14A, плюс фірмову технологію пакування EMIB, яка дозволяє з'єднувати кілька кристалів в одному чипі. І це дуже важливо, тому що до цього Intel Foundry майже не мав зовнішніх клієнтів. Вони робили чипи майже виключно для себе. За інсайдерською інформацією, Apple розглядає Intel як варіант для мобільного SoC і ще одного спеціалізованого чіпа ASIC. Google для наступного покоління своїх тензорних процесорів TPU. А далі починається найцікавіше. Аналітики пишуть, що AMD і Nvidia теж дивляться у бік Intel, зокрема на майбутній техпроцес 14A для серверних рішень. Але тут важливе уточнення. Формулювання у звіті дуже обережне, тобто щось на кшталт «ми очікуємо ймовірну взаємодію». Ну тобто це ще не контракти і навіть не підписані угоди. Це стадія така, знаєте, дивимося, щось рахуємо, оцінюємо, потягнуть, не потягнуть. Всі висловлюються дуже обережно. Чому? Тому що процес 14А від Intel ще дуже сирий і не вийде в комерційну експлуатацію в найближчі роки. Тому швидких грошей Intel це не принесе, але для самої Intel це критично важливо. Їхній Foundry підрозділ роками працює у мінус. Навіть кілька великих клієнтів можуть різко скоротити ці збитки і повернути довіру до ідеї Intel як контрактного виробника. Для розуміння масштабу, сьогодні майже всі топові чіпи у світі виробляються на TSMC. І ринок давно живе в режимі один завод – вся планета. А завод цей знаходиться впритул до Китаю. Тому головний сенс цієї новини навіть не в Intel, а в тому, що Apple, Google і Nvidia почали думати про диверсифікацію. Криза пам'яті, геополітика, залежність від одного виробника – усе це змушує компанії шукати запасні варіанти. Якщо тенденція продовжиться, ми можемо дожити до моменту, коли логотип Intel з'явиться не лише на власних процесорах, а й десь поруч з AMD, Nvidia або навіть усередині смартфонів і мережевого обладнання. І той факт, як я сказав, що TSMC знаходиться впритул до Китаю, він показовий. Люди вже побачили, що означає мати дебільного сусіда. Тому треба щось змінювати. І знаєте, завод TSMC або завод Intel можна перенести коли завгодно і куди завгодно. А, наприклад, Україну перенести подалі від його сусіда, на жаль, не вийде. 20 грудня в Сан-Франциско сталися масові відключення електроенергії. Без світла залишилися близько 125 тисяч будинків і підприємств. Це приблизно третина міста. Само по собі це неприємно, але не катастрофа. Катастрофа почалася там, де її не чекали. На дорогах. Коли вимкнулися світлофори, на вулицях раптово з'явилися десятки Завмерлих безпілотних автомобілів компанії Waymo. У соцмережах миттєво почали викладати відео, тобто дощ, червоні вогні, по 3, по 5 безпілотників, які просто стоять на одному перехресті і нікуди не їдуть. І тут відбувається дуже показовий момент. Звичайні водії постійно об'їжджали їх, керуючись базовим правилом. Нерегульоване перехрестя значить дивись по боках і роз'їжджайся. А безпілотники не змогли. Вони просто не почали думати. Вони не спробували домовитися один з одним, не ухвалили ніякі рішення. Вони просто зупинилися і все. І, ймовірно, проблема була не лише в тому, що погасли світлофори. За повідомленнями, під час блекауту ще й просіла мережа, стільникова мережа. А без стабільного зв'язку безпілотна система Waymo і таксі Waymo, ну, судячи з усього, вирішили, що краще взагалі зупинити роботу сервісу, ніж ризикувати. І це дуже важливий показовий момент. Безпілотники виявилися залежними не лише від камери сенсорів, а й від інфраструктури, електрики, зв'язку, віддаленого контролю. Робот не може ухвалити рішення в критичній ситуації. Для людини відключення інфраструктури – це стрес, але не стоп-кран, вона може діяти. Для автономного ШІ-транспорту це просто кінець сценарію роботи. Роботи здатні працювати лише в ідеально підготовленому світі. Кризові ситуації та кризовий менеджмент усе ще лежать на плечах людей. Ну тобто реальний світ з дощем, відключеннями світла, поганим зв'язком і повністю хаосом поки що краще розуміють люди, а не алгоритми. І це гарно. І просто кожен такий випадок – це нагадування, що так, майбутнє воно вже поруч, але воно все ще дуже крихке. Пам'ятаєте випуск новин, де я розповідав про лайфхак, як купити оперативну пам'ять, коли її ціни вже зрівнялися з готовими рішеннями у вигляді ноутбуків? Усе. Лазівку прикрили. І прикрили так, що <laughs> навіть смішно. Як то кажуть, усе настільки погано, що аж добре. Дуже коротко. Готові ПК почали продавати без оперативної пам'яті. Компанія зі збірки ПК під назвою Paradox Customs почала пропонувати клієнтам нову опцію. Ви купуєте повністю зібраний комп'ютер, але без планок пам'яті. Процесор є, материнська плата є, відеокарта є, корпус, охолодження, кабелі, усе на місці. А оперативну пам'ять, ну вибачте, діставайте самі, як зможете, де зможете, за скільки зможете. І це реально звучить як мем, але насправді це прямий наслідок того, що відбувається на ринку пам'яті. RAM зараз коштує настільки дорого і нестабільно, що системним інтегратором стає просто ризиковано включати її у фіксовану ціну збірки. Тому вони роблять логічний, хоч і абсолютно абсурдний крок, прибирають найпроблемніший компонент з комплекту і перекладають цей квест На користувача. Формально, в принципі, усе чесно. Хочеш — докупи сам, хочеш — зачекай, хочеш — постав те, що зараз знайдеш. Але по факту це виглядає як дуже дивна еволюція готових ПК, бо виникає просте запитання: а в чому тоді взагалі сенс готової збірки? Ну, типу, можна сказати, звісно, що найбільшу частину роботи за тебе зробили, зробили кабель менеджмент, нанесли там термопасту і все таке інше. Тобі лише залишиться поставити планочку пам'яті. А на цьому тижні користувачі Reddit звернули увагу, що деякі продавці навіть навчилися шахраювати і продавати пам'ять DDR4 під виглядом в DDR5. Перепаковують корпуси, змінюють написи, і люди ведуться. Друзі, ось такий випуск новин був сьогодні. Не забудьте поставити вподобайку, написати якусь думку в коментарях стосовно будь-якої новини. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!